До вторгнення в Полтаві стояло три імперських пам'ятники: це монумент слави за моєю спиною, пам'ятник Келіну та місце відпочинку Петра І. Полтава могла б скористатись прикладом Одеси. Там місцева влада провела опитування місцевих жителів щодо демонтажу пам'ятника Катерини II. Більшість проголосувала за знесення імперського маркера в місті, тому пам'ятник прибрали. А от чому в Полтаві так не сталося, є питання.
В лоб. Оце знищити і все.
Ну, я теж вчора приїхала і кажу: так, це знести, це прибрати, це переставити. Тут, кажу, мають бути нові сенси. У нас така війна, що це таке, що це за орел там. Ну, коротше, це я вчора тут виступала.
А, да, а тому що я вам сказав, а тому що для полтавців це сенс. Вони відчувають таку гордість. І в душі імперці, да. Я ж вам говорю, оце найбільше в них в душі.
Дуже неочікувано.
Це наша історія. Не трогайте нашу історію. Вони не зняли цю пам'ятку з обліку об'єктів загальнонаціональних пам'ятків охорони. З Києва треба починати. Що ж на Полтаву кивати?
Дивіться, так, ну от є приклад Одеса.
Зніміть. Ну.
Запитали у людей, що робити з Катериною. Зняли її, прибрали імперський мотив.
О, а у нас, а у нас 90% проголосують за те, щоб поставити цей пам'ятник. Дуже велика прив'язка.